Всім привіт! Моє ім'я Лариса, і сьогодні на численні запити ми розберемо, як створити особистий кабінет у податковій Великобританії. Для цього вам потрібно зайти на сайт gov U K за посиланням, яке знаходиться нижче під відео, і натискаємо кнопочку «Розпочати зараз». Натискаємо «Створіть дані для входу». Вказуємо електронну адресу. Натискаємо «Продовжити» і вказуємо код підтвердження, який прийшов на електронну адресу. Підтверджуємо. Електронну адресу підтверджено. Переходимо далі. Вказуємо своє ім'я. Створюємо пароль, який бажаємо. В паролі бажано поєднати великі букви, символи та цифри. Натискаємо «Продовжити». Повторюємо пароль, натискаємо «Продовжити». У нас формується інформація така для входу, ай ді користувача. Це ай ді користувача вам ніде не можна губити. Краще його зіскріньте, залиште десь в своїх пам'ятках, нотатках. Крім того, воно продублюється на вашу електронку. Цей лист із цим ай ді теж на електронці обов'язково помітьте в зірочку у важливі повідомлення і зберігайте його. Це те ай ді, за яким вам потрібно буде постійно заходити в особистий кабінет. Причому, якщо ви забулися дані для входу, ай ді, пароль, пароль можна відновити. А по іншому ай ді, новоствореному, вас не впустить в електронний кабінет, вас напише, що уже у вас податковий рахунок відкритий в попередньому електронному кабінеті. Тому це дуже важлива річ, не забувайте її. Повертаємося, продовжити. Далі ми вибираємо, який тип облікового запису ми створюємо. Індивідуальний – це особистий для фізичної особи, для ФОПа, для самозайнятого будівельника, посередника або просто працівника, який працює за трудовим договором, хоче бачити власні податки. Це буде індивідуальний вам потрібен. Якщо, тут же ж можна створити кабінет для організації або для агента, бухгалтера, який надає бухгалтерські послуги. Ми обираємо індивідуальний. Встановлюємо додаткову охорону. Можна її встановити за допомогою текстового повідомлення, голосового виклику або Authentication для мобільного. Ми обираємо найпростіший варіант – текстове повідомлення. Чи додаємо ми мобільний номер? Так, додаємо. На нього ж має прийти текстове повідомлення.
Отримуємо код доступу. Натискаємо «Продовжити». Встановлено додатковий захист по телефону. Далі підтверджуємо особу. Рекомендую створювати електронний е, обліковий запис податковий із комп'ютера, а не з телефона. Натискаємо «Продовжити», вводимо свої дані. Вводимо номер національного страхування. Далі нам потрібно, щоб ви підтвердили свою особу. І вимагаються різні варіанти підтвердження. Натискаємо «Продовжити». І на цьому кроці вам потрібно обрати «Зіставте своє обличчя з документами за допомогою програми». Чому? Тому що другий варіант «Введіть відомості про свої документи і записи» в українців немає ні паспорта британського, ні водійського посвідчення зазвичай британського, кредитної історії може не бути. Тобто ви не зможете підтвердити за другим варіантом. Обираємо перший. Так. Нас питає, чи ми за комп'ютером, чи ми за планшетом. Обираємо так за комп'ютером. У вас є смартфон, яким ви можете користуватися. Обираєте, що у вас, чи iPhone, чи Android. У мене Android. Далі, чи є у вас дійсний паспорт? Зауважте, паспорт має бути із чіпом, ай ді-паспорт, тому що сканується чіп. Ми будемо проходити авторизацію через ай ді-чек, точно так, як багато з вас подавали, уже хто пізніше подавав, на візу. І там ви сканували паспорт, фотографували паспорт і сканували себе. Точно та сама процедура. Тобто ваш телефон, крім того, має мати характеристики, можливість оплати телефоном, тоді він зможе відсканувати чіп. Він повинен мати робочу камеру спереду для того, щоб відсканувати ваше обличчя. Ви повинні мати такий телефон. Якщо у вас його немає, ви можете встановити на будь-чий інший телефон цю програму і пройти авторизацію через неї. Вона не зберігає ніяких логінів, паролів, це просто сканер ваших документів. Все. Обираємо так. Чи є на нашому паспорті чіп? Так. Натискаємо «Продовжити». Чи є на вашому смартфоні камера? Так. Далі Обираємо так, це миготливі кольори, які дозволяють відсканувати ваше обличчя. Далі у вас з'являється кю ар-код. Перший кю ар-код, він дозволяє вам скачати сам додаток, якщо у вас його ще немає на телефоні, і під'єднатися відразу до вашої заявки. Другий кю ар-код дозволяє вам відсканувати його, щоб під'єднатися до заявки, якщо у вас вже встановлено ай ді-чек. Тому, в кого є ай ді-чек на телефоні, ви берете другий кю ар-код. В кого немає, ви берете перший кю ар-код. Буває таке, що ай ді-чек встановився і не підв'язався відразу до програми, були якісь збої. То тоді ви другим скануєте ось цей кю ар-код. Отже, скануємо. Після цього, коли ми пройшли авторизацію, як ви бачите, в нас автоматично з'явилося на ноутбуці, що перевірку особи завершено. Натискаємо «Продовжити». І ми зайшли в особистий кабінет. Ну, я не зайшла, <laughs> тому що, як я вам казала, що а, в мене відкритий податковий рахунок за іншим податковим кабінетом. Це я спеціально показувала для вас реєстрацію в особистому кабінеті, тому що дуже багато просять це показати, не знають, як зробити. От, е, і мене просять зайти в мій податковий кабінет. Зараз я покажу вам, як він виглядає. Ось так виглядатиме ваш обліковий кабінет. І в ньому є інформація відразу про ваш ю ті ар номер. Є, тому що я раніше на нього реєструвалася. Якщо ви найманий працівник, його може не бути, він через декілька днів вам відкриється. Нічого страшного, якщо відразу ви подали заявку і у вас ще немає отакого вигляду. Хто її подає вперше, то потрібно зачекати день-два, і у вас все ось це з'явиться. А далі в нас є інформація про повернення податку. Тут у нас відразу зазначено, що не потрібно турбувати податкову, вона сама вам перерахує податки, якщо ви заплатили занадто багато або занадто мало, ви отримаєте лист із інструкціями, що робити далі. Вам потрібно буде вказати, куди повертати ваші кошти або доплатити податок. От, і у вас є самооцінка, це в тому випадку, якщо ви зареєстровані на самооцінку, я теж зареєстрована, вказано, що кінцевий термін подачі декларації на повернення тридцять першого січня. От, це стосується всіх наших будівельників, і відразу є посилання на те, щоб заповнити податкову декларацію, тобто не потрібно нічого а, такого робити, ви можете зайти самостійно і а, все ось це заповнити. Так?
Як заповнити декларацію, я вам теж покажу в наступних відео. А поки гарного дня! Сподіваюсь, ви створите спокійно електронний кабінет і навчитеся ним користуватися. Успіхів вам! Якщо виникають складності, дзвоніть та пишіть.